Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Вшанувати великого кобзаря прийшло чимало полтавців та представників органів влади. Цього дня 154 роки тому прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно з його заповітом, було перепоховано на Чернечій горі у Каневі.
Згадуючи сьогодні Шевченка, я згадую ці плакати на Майдані і плакати, які зараз є в зоні АТО, коли Тарас Григорович Шевченко, у мене навіть футболки є, у бронежилеті, у касці, і оцей надпис «Боріться, поборете». Тому символічна дата, і вона нас сьогодні гуртує для того, щоб ми справді до кінця відчували, що таке рідна земля для кожного з нас.
Ми повинні знати і таких людей, і такі дати. І Шевченка, і Петлюра, і Бандера, і багато було плям в історії, багато було недомовок. Зараз ми узнаємо нову історію, узнаємо історичну правду.
Урочисті заходи з покладанням квітів відбулися і біля пам'ятної дошки голові Директорії та головному отаману військ Української Народної Республіки Симону Петлюрі.
Не маючи стержня любові до свого народу, до своєї держави, людина часто попадає в різні ситуації, а сам народ ніколи не зможе вирватися на свободу. І коли багато чільників Української Народної Республіки виступали проти створення армії, єдиний Петлюра був послідовний у створенні українського війська. Це один із тих уроків, що власні збройні сили – це святе.
Його слово настільки було насичене вірою і любов'ю до України, настільки він був чесний до обраної ним позиції національного відродження України, який він прослужив усе своє не таке вже і тривале життя. Він запалював оцією любов'ю, оцією відданістю, самовідданістю, жертовністю тисячі людей, перед якими він виступив. Він блискучий був оратор, він був блискучий публіцист.